Соборність – це магічна сутність, що виходить за межі слів та об'єднує нас у великий танець. Танець України, її народу та нашої землі. В цей день об'єдналася наша країна, об'єдналася і стала єдиною сім'єю. Сьогодні кожен з нас – приклад національної гідності та гордості. Сьогодні, в День Соборності, ми вшановуємо нашу незалежність та стаємо єдиною родиною, яка несе на собі важливе випробування війни. Незважаючи на всі виклики, ми стоїмо гідно та міцно, як дуби наших степів, та несемо в собі маленькі вогники віри в майбутнє. Нехай цей день буде яскравим, як жовтогарячий промінь сонця, і наповнений гордістю за нашу спільну історію. Разом ми сила, і в єдності ми несемо вперед нашу незалежну та єдину Україну. Україна є сильною, коли ми об'єднані. Ми разом є непереможною нацією. Зі святом, моя Україно, прекрасна, єдина та незалежна.